Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Дуже рада вас вітати на музичному занятті. Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Погляньте, малята, до нас прилетіла маленька лісова фея. Вона дуже стривожена, адже в лісі сталася біда. Злий чаклун заворожив лісових звірят, і вони позасинали. Уже давно день на дворі, сонечко вже високо, а звірятка сплять.
Дуже вас прошу, любі малята, звіряток малих від зла врятувати.
Не хвилюйся так, Люба. Наші дружні та сміливі малята допоможуть лісовим мешканцям. Малята, швидше збираємося до казкового лісу. Тихо, тихо всі ступайте, всі на пальчики ставайте. Гарно спинку випрямляйте і за мною поспішайте. А тепер, як ведмежата, підете, мої малята. Ручки вбік ви відведіть, як ведмедики ходіть. Пострибайте, як зайчата, стрип-стрип-стрип, мої малята. А тепер побіжимо, не впіймає нас ніхто. Дітки, подивіться, коли до нас летіла лісова фея, вона знайшла торбинку. Що за торба? Дивина? Звісно, непроста вона, бо лежать в торбині речі, що потрібні малечі. Будемо речі діставати, будемо їх називати. Витирають залюбки ніжки, ручки малюки, витирають щічки Павлик і Марічка. Вірно, дітки, це рушничок. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Так, а це мило.
Малята, а як ви гадаєте, навіщо всі ці речі? Правильно, щоб умиватися і бути чистенькими і гарненькими. Подаруємо рушничок і мило звірятам, допоможемо їм умитися і попросимо сонечко посміхнутися до звіряток. І тоді злі чари враз зникнуть.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Сталося диво. Усі звірятка прокинулися і посміхаються. Вони дуже дякують вам, що ви їм допомогли. Подивіться, дітки, всі звірятка порозбігалися по своїх справах, а ведмедик залишився з вами, щоб весело потанцювати та пограти.
Я Сміле, і раз, і два, і раз, і два, крокую права, ліва, і раз, і раз, і два. Всім, кого зустрічаю, я лапкою махаю. Я ведмежатко буре, і раз, і два, і раз, і два, не буду я похмуре, і раз, і раз, і два. Всім, кого зустрічаю, я лапкою махаю. Я мед люблю пчолиний, і раз, і два, і раз, і два, і запашну малину, і раз, і раз, і два. Всім, кого зустрічаю, я лапкою махаю. Я ведмежатко праве, і раз, і два, і раз, і два, крокую ліва, права, і раз, і раз, і два. Всім, кого зустрічаю, я лапкою махаю.
Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Нерухомо він лежить, під ялиночкою спить. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся но, вставай і малят наздоганяй. Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Нерухомо він лежить, під ялиночкою спить. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся но, вставай і малят наздоганяй. Ви, малята, сьогодні були молодці, врятували лісових звірят від злих чар чаклуна. Лісова фея вам дуже вдячна за допомогу. А нам же час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!